Слава нації! 01.08. 24 року. Соняшник, який перший був у нас тут, але він уже відцвів, по краям тільки залишився. Але це найперший такий. Шляпки маленькі. Но дядько якийсь ходить, дивиться, чи пчола на ньому є. <laughs> Не знаю. А, це Костюченко. <laughs> Думаю, але він не той соняшник трохи дивиться. Щас. Це трохи козлики, козочка стоять, але не в соняшнику, в сої. Да? Ага. Побігли, побігли. Не стали, бач, соя їм, видно, нравиться. <laughs> Гуляють. Так, добре, поїхали далі. А це трохи вже не такий соняшник. Тут ще не зацвів він, да? Оце для мене соняшник, начебто, да?
Да, це соняшник гарний буде.
Буде. А з цього боку Почав, яка шляпа.
Тільки починає.
Да, ну ми не будемо ходити по ньому дивитися, чи є там бджола, чи ні, ми поїдемо на пасіку. Далі. Так, це вже непосредственно безпосередньо біля пасіки соняшники. Це маленькі тут у нас. Що у нас тут є? Тут цвіте трохи, да, влаги не вистачає.
Да, щоб дощики був би.
Ага. Воно у нас.
Цей гарний.
Ну це не такий, видно. Це, бач, це такий сорт, як ото там Перед цим.
Як там.
Оцей. А там кругом посіяли. Оце такі. Але з цього вони повинні теж гарно таскати.
Ого.
Так, ну, я знаю, що. Так, уже, це вже точно. Це вже точно на пасіку поїдемо вже все. Так, продовження. Приїхав на пасіку, це я сюди перевіз бджіл тиждень назад. Вони стояли в мене на греці. Але так як дощу нема, трохи суховато, то я навіть трохи забувся воно витягнути.
Я перевіз їх трохи сюди. Може, тут буде краще, то тоді вже заберу звідти з гречки, заберу сюди. О. Так, зараз це у нас. Зараз буде тоді я розберуся, да. Подивимось наш 13-й вулик, який ми завжди дивимося. Так. Буде продовження. Так, а це трохи продовження, це без цього, без магазина сімейка тут. Тут само, да? Це я все витягнув крайню рамку. А тут бджоли, мабуть, трохи більше. Ну, подожди. Що ж я тако. Ну я просто по рамці я підняв і я відчув відразу. Що тут. О. Ну, це да, це воно.
Ну, погано так. Хорошо залив.
Так більш-менш. Да?
Да.
А ну підожди, я зараз ще трутньову побачу. А тут можна. Ну, я бачу. Я гляну, що з цієї сторони. Як вони трутньову потягли. Ну, да, і трутень кудись полетів, теж померз, наверное.
<laughs>
<laughs>
Потягнуто.
Що?
Потягнуто.
Потягнули її?
Трохи, да. А ні.
Їм місця там не вистачає, але дві. Бачу, що тягнуть.
Тягнути заливають.
Так а дві, що вони зробили з цими, не з нетрутнього.
Я бачу.
А, подожди. Дві. Ну да. Ці залилися.
Все залите повністю.
Да ці залилися за... Скільки за тиждень? Ну хай ці...
Тиждень, да.
Да?
Угу.
О, подожди. О, дві рядом рамка.
Угу.
Ці 13, не даром 13. Оці дві. Оці.
Ну, це хорошо залите.
Тут рамка, я говорю, 4 кілограма. Ну дивись, далі теж те саме, да?
Да я бачу, бачу, да.
Залита. Не будемо далі.
Печатка гарна.
Всього. Все, це вже. Всім до побачення.
До побачення, гарного взятку.
Да. Слава нації! 0.